Наші вдома. Вже понад 1000 людей повернулися за 9 етапів обміну в рамках попередніх домовленостей у Стамбулі. Напередодні ж на вільну українську землю ступили українські військовослужбовці із різних родів військ Національної гвардії, останній оборонець острова Зміїний, нацгвардійці, які перебували у полоні від самого початку широкомасштабного вторгнення. До місця зустрічі звільнених із полону приїхали 3 швидкі допомоги та 5 великих автобусів. Всі бійці були у базі координаційного штабу як підтверджені у полоні. Звільнених зустрічала велика група людей – і рідні, і друзі, і знайомі. Побачила тата уві сні і цим його фактично врятувала. Наша наступна історія про бійця 93-ї бригади Олексія Куцевола та його родину, дружину Ірину та двох донечок Камілу та Кароліну. Напередодні вночі Олексій вперше за 2,5 роки обійняв своїх дівчат. Увесь цей час вони чекали і боролися за нього. Особливо нестерпними були останні 12 годин перед зустріччю. Її свідком стала наша Неллі Ковальська.
Всі троє у вишиванках, молодша Каміла у віночку із величезним серцем в руках.
А хто це такий на серці в тебе?
Татко.
Як татка звати?
Льоша.
Це серце з секретом. Найважливіше написано на звороті.
Хочу, щоб тато відбили мене перший клас.
Тата Олексія Каміла чекає майже половину свого життя.
Я пам'ятаю, що в дитинстві він був зі мною.
Він пішов на фронт на самому початку повномасштабки, а за кілька місяців потрапив в полон. Сьогодні Каміла, її старша сестра Кароліна та мама Ірина вперше приїхали на обмін. Сподіваються, саме цього разу їхній тато буде у списках. І мріють, що йому скажуть.
Ми тебе дуже любимо і чекали.
Ну, я думаю, що я заплачу від радості.
Але їхні очікування затягуються, час обміну постійно переносять з опівдня на після обіду, згодом на вечір, і от вже 10-та. Натовп родичів у цілковитій темряві, тільки обличчя підсвічені телефонами. Всі сподіваються побачити такі довгоочікувані сповіщення. І раптом повітря вибухає від криків.
Папа, позвони Боді бігом, скажи, я тебе прошу, добре? Повертає чоловіка, він повернувся, я його скоро обійму.
Ану, показуйте смс-ку, де вона?
Мама, покажи мені.
Ірина вже вкотре перечитує сповіщення. Кароліна не може впоратися зі сльозьми.
Я взагалі рідко плачу, але я не можу. Тут воно саме. Я дуже сильно скучила. Я, якщо чесно, навіть не дуже, я навіть не вірю, що Нарешті вже я не можу.
Каміла не випускає з рук величезне червоне серце для тата. Її мама розповідає, в маленької з ним найміцніший зв'язок. Вона постійно бачила тата уві сні.
Спочатку нам сказали, що наш тато 200-й, а через деякий час вона мені сказала про те, каже: мамо, чому сильно так тата б'ють, пити не дають, їсти. І тоді ми почали здогадуватись, що він в полоні.
Саме Каміла дала дорослим надію, що тато живий, і виявилася права. За допомогою міжнародних організацій, а згодом координаційного штабу Олексія знайшли у полоні.
Сказала про те, каже: мамо, чому сильно так тата б'ють, пити не дають, їсти.
Кароліна каже, кожен день уявляла, якою буде їхня зустріч.
І тоді ми почали здогадуватися.
Як знову вдома, як і раніше, тато їм готуватиме.
Картошка по-селянськи, він дуже таку смачну, таку смачну, що це просто. Він якщо щось готує, то це все, кухня потрібно бути закрита, ніхто туди не заходить, крім нього, а потім сідаємо все за стол і всі разом.
А що він у вас найбільше любить?
Нас.
Я буду вот так тримати.
Всі троє займають місця ближче до місця зупинки автобусів. Дівчата знесилені засинають просто на бордюрі. І вже майже опівночі їх будить сирена. Автобуси з визволеними воїнами під'їжджають.
Боже, куди нам бігти?
Автобусів цього разу аж 5 звільнених хлопців. Дуже багато. Кароліна кричить з усіх сил і першою бачить тата у натовпі.
Я не ожидал. Дочки, давайте отойдем.
Я так громко кричала,
Веночек упал, Каролин, Каролин, подними, пожалуйста.
Скажіть нам, будь ласка, щастя, воно ось так виглядає, так?
Ось так, так. Ось так.
Це дуже щаслива, але коротка зустріч. Олексія забирають до лікарні. В нього попереду кілька тижнів реабілітації, але вони точно знають. 1 вересня він відведе маленьку Камілу в перший клас. Хто з вас трьох найщасливіший, дівчата?
Ми всі. Ми правда, ми всі. Тато.
Неллі Ковальська, Наталя Нагорна, Андрій Марченко і Данило Лисенко. ТСН 1+,1.
Обмін полоненими для 1200 осіб. Такий єдиний конкретний результат перемов із делегацією країни-агресорки в Туреччині. Там домовилися про новий раунд обміну. Переговори відбулися напередодні ввечері в Стамбулі. Україна пропонувала провести зустріч на високому рівні президента Зеленського із Путіним за присутності американського та турецького президентів. Тільки такий рівень здатен досягнути конкретного прогресу, кажуть учасники переговорів. Перед Стамбулом українська делегація відвідала Анкару, де зустрілася із президентом Туреччини Реджепом Таїпом Ердоганом. Наталя Фібріх працювала в Стамбулі і розкаже про результати.
Це була одна із найкоротших зустрічей української та російської делегацій за увесь турецький переговорний трек. Загальні перемовини тривали всього 35 хвилин. Перед цим Рустем Умєров мав зустрічі з Володимиром Мединським та главою турецького МЗС. Її називають підготовчою. Також окремо проговорили основні питання переговорів – гуманітарний, політичний, безпековий. Делегації прибули до палацу Чираган близько 6-ї вечора. Загальні перемовини стартували десь о 8:30 вечора. Їх відкрив глава МЗС Туреччини Хакан Фідан. Після перемовин журналістів у вже звичному для цих зустрічей хаосі ділили, хто йде на прес-підхід української сторони, а хто до росіян. Україна наполягає на зустрічі на найвищому рівні. Про це заявив голова української делегації Рустем Умєров на брифінгу.
Dear colleagues, thank you very much. The priority number one is to organize a meeting of the leaders, of presidents, where participation of President Trump and Erdogan will be most valuable.
Пріоритет номер один – це організувати зустріч лідерів держав. Участь президентів Трампа та Ердогана буде дуже цінною. Реальне припинення вогню і припинення всіх ударів по цивільній інфраструктурі.
A real ceasefire and end to all strikes on civilian infrastructure.
Це можуть бути перші важливі кроки до сталого миру. Ми пропонуємо російській стороні провести таку зустріч лідерів до кінця серпня.
This can be a crucial first steps towards lasting peace.
Прийнявши цю пропозицію, Росія зможе продемонструвати конструктивний підхід перед усім світом, зокрема і перед нашими партнерами.
We propose to the Russian side to hold such a meeting of leaders.
Єдиний трек, де є конкретний результат – гуманітарний. Понад 1200 осіб має охопити новий раунд обміну полоненими. Україна наполягає на поверненні цивільних і викрадених дітей, а також на реальному припиненні вогню на землі, в повітрі і на морі.
Ukraine keeps insisting on a full and unconditional ceasefire as a necessary basis for effective diplomacy.
Україна наполягає на повному і безумовному припиненні вогню як необхідній основі для ефективної дипломатії. Ми готові до припинення вогню вже зараз і до початку предметних мирних переговорів.
We are ready for a ceasefire now and to start substantive peace negotiations.
Наступний крок за іншою стороною.
And it is up to other side to accept this basic step towards peace.
Ми наголошуємо, що припинення вогню має бути справжнім. Це має включати повне припинення ударів по цивільній і критичній інфраструктурі.
It must include a complete cessation of strikes on civilian and critical infrastructure.
Росіяни після переговорів говорили, що зустріч на вищому рівні ще треба готувати, пропонували робочі групи для роботи онлайн та короткострокові припинення вогню на 24-48 годин, коли Україна вимагає всеосяжного режиму тиші.
Vurgulamak isterim. Bundan sonraki aşamayı
Турецькі перемовини завершилися закликом до зустрічі на найвищому рівні та, власне, як і минулого разу. Сподіваюся, що, можливо, ультиматум Дональда Трампа про завершення війни за 50 днів таки приведе Путіна за переговорний стіл у Стамбулі. Із Туреччини Наталя Фібріх та Денис Савченко, ТСН 1+1.
Українська сторона у Стамбулі вчергове робила все, щоб не просто порушити питання про повернення військовополонених цивільних громадян України та наших дітей з Росії, а й щоб вийти на певний конструктив у перемовах. Про це ТСН розповів Дмитро Лубінець, уповноважений Верховної Ради із прав людини.
Ми не просто піднімаємо питання, ми пропонуємо конкретні кроки, пропонуємо нові механізми залучення нових посередників, щоб саме головне відбувалось фізичне повернення громадян України з російської території.